Будь ласка.
Добрий вечір. Сьогодні я вам розповім про Шимон Сакагучі та його дослідження регуляторних Т-клітин. Імунна система – це справжній шедевр еволюції. Щодня вона захищає нас від тисячі вірусів, бактерій та інших мікробів. Однією з її дивовижних властивостей це є здатність розпізнавати патогенні мікроорганізми.
Я вибачаюсь, Олечка, а можна, щоб ти включила камеру?
Так, спробую, щас, хвилиночку.
Дякую.
Так, почекайте, будь ласка. О, видно, ні? Не видно, так?
Не видно.
Щас. О,
Тепер видно.
видно такі. Опа. Продовжуємо. Так. Так, як я вже сказала, що однією з дивовижних властивостей це є здатність розпізнавати патогенні мікроорганізми і атакувати саме їх, не пошкоджуючи при цьому власні клітини організму. Деякі збудники вони вміло маскуються, імітуючи клітини людини. І тому перед наукою довгий час стояло таке фундаментальне питання, як імунна система відстежує, які клітини слід знищувати, а які зберегти. Відповідь на це питання надали лауреати Нобелівської премії з фізіології та медицини 2025 року. А саме це японський імунолог Шимон Сакагучі з Осакського університету та американські вчені це Мері Брутон і Фред Рамсделл. Вони отримали відзнаку за відкриття щодо периферичної імунної толерантності. Як відзначив голова Нобелівського комітету Олем Кампе, їх відкриття стали вирішальними для розуміння того, як функціонує імунна система і чому не всі ми маємо серйозні аутоімунні захворювання. Так, Шимон Сакагучі саме життєвий шлях. 74-річний заслужений професор Осакського університету Шимон Сакагучі, народжений в префектурі Сіга, це Японія. У 1976 році він отримав медичну ступінь у Кіотському університеті і наступного року залишив аспірантуру, щоб приєднатися до Айтійського онкологічного центру для більш поглибленого дослідження імунної системи. І у 1983 році Сакагучі повернувся до Кіотського університету та здобув ступінь доктора філософії. Його наукова наполегливість і відданість дослідженням привели до революційних відкриттів, які змінили розуміння і функціонування імунної системи.
Робота Сакагучі почалася на початку 1980-х років, коли він досліджував процес, який запобігає ушкодженню організму імунною системою. Питання, на яке багато дослідників намагалися знайти відповідь, але безуспішно. Більше ніж півстоліття тому Жан Міллер він відкрив функцію тимуса як місце генерації основного класу лімфоцитів, безпосередньо Т-клітин, і спостерігав, що тимектомія до третього дня життя несподівано призводить до виснажливого захворювання. У своїх дослідженнях Сакагучі видаляв тимус у триденних мишей, які потім розвивали аутоімунне захворювання. І коли він вводив їм зрілі Т-клітини від генетично ідентичних мишей, Т-клітини захищали мишей від хвороби. І це переконало Сакагучі, що в імунній системі має бути щось на кшталт охоронця, який буде допомагати заспокоювати інші Т-клітини в організмі і запобігати їх атаці на власні тканини. Період наукового пошуку. Коли Сакагучі розпочав своє дослідження, вивчення імуносупресивних клітин було непопулярним. Ми були ізольованими та непопулярними в академічних колах, зазначає вчений. Робота над ідентифікацією цього нового типу Т-клітин зайняла в нього понад століття. Але, побачивши феномен в експериментах на мишах, він знав, що важливо продовжувати дослідження, незважаючи на те, що інші вчені не погоджувалися з його гіпотезою. Ключовим проривом став 1995 рік. У 1995 році Сакагучі представив світові абсолютно новий клас Т-клітин. У журналі The Journal of Immunology він продемонстрував, що ці Т-клітини, які заспокоюють імунну систему, характеризуються не лише наявністю CD4 на їх поверхні, але й також білка CD25. Приблизно 10% периферичних CD4 клітин і менше 1% CD8 клітин у нормальних неімунізованих дорослих мишей експресують молекули альфа-ланцюга рецептора інтерлейкіну 2. І революційний експеримент. Коли суспензію CD4 клітин, підготовлені з лімфатичних вузлів і селезінок мишей, були виснажені CD25 клітинами за допомогою специфічного моноклонального антитіла та комплементу, а потім інокульовані в безтимусних мишей, і всі реципієнти спонтанно розвивали гістологічно та серологічно очевидні аутоімунні захворювання, тобто такі як тироїдит, гастрити, гломерулонефрити, поліартрити. І експерименти Сакагучі показали, що коли миші отримують суспензію Т-клітин, які не мали клітин з маркером CD25, вони розвивають аутоімунні стани щитоподібної, підшлункової залоз та інших органів. Однак, коли деякі з цих мишей незабаром після першої інфузії отримували суспензію, багато на CD25 клітини, ця нова доза зупиняла прогресування їхніх початкових аутоімунних станів.
Реконструкція така CD4 та CD25 клітин протягом обмеженого періоду після переносу запобігала цим аутоімунним розвиткам дозозалежним чином, тоді як реконструкція кілька днів пізніше або інокуляція еквівалентної дози CD8 клітин, вона була набагато менш ефективною для запобігання. Саме ж механізм дії. Взяті разом ці результати вказують, що CD4 та CD25 клітини сприяють підтриманню самотолерантності шляхом пригнічення імунної відповіді як на власні, так і на чужорідні антигени, неспецифічними для антигена способом, ймовірно, на стадії саме активації Т-клітини. Елімінація або зменшення кількості CD4 та CD25 клітин знімається загальне пригнічення, тим самим не лише посилюючи імунну відповідь на чужорідні агенти, але й вже використовуючи, перепрошую, викликаючи аутоімунні відповіді на певні власні антигени. Також був такий скептицизм наукової спільноти до його дослідження. Це нововиявлений клас Т-клітин отримав назву регуляторних Т-клітин. Однак багато дослідників ставились скептично до його існування, вони хотіли більше доказів, перш ніж повірити у відкриття Сакагучі. Відкриття Сакагучі ідентифікатора CD25 нарешті дозволило дослідникам вперше ізолювати регуляторні Т-клітини та працювати з ними. Після відкриття інші дослідницькі компанії вони почали ідентифікувати субпопуляції регуляторних Т-клітин з різними видами імуносупресивних властивостей. І у 2000-х роках, після успішних реплікацій іншими дослідниками та визнання на академічних конференціях, професор Сакагучі та його команда назвали ці клітини регуляторними Т-клітинами або скорочено Т-РЕГ клітинами. І хочу, щоб ви глянули на часову лінію, тобто людина почала свої перші шляхи в 1980-х роках, і тільки в 2000-х це було визнано, і тільки в 2025 році він отримав найвище звання, тобто який великий був цей шлях і як він вірив у свої відкриття. Так, але не все так просто. Тут також у нас є генетичний зв'язок. У 2001 році американські колеги Сакагучі, це Мері Брунков і Фред Рамсделл, зробили інше ключове відкриття, пояснивши, чому певний штам мишей особливо вразливий до аутоімунних захворювань. Вони виявили в них мутацію в гені, який отримав назву FOXP3. Вчені також з'ясували, що аналогічна мутація у людини сприяє рідкісне захворювання, ІПЕКС називається. ІПЕКС – це як абревіатура Англійська, це імунна дисрегуляція, поліендокринопатія, ентеропатія та Х-щеплений синдром. Він характеризується порушенням функції імунної системи та аутоімунним ураженням ендокринних органів і шкіри. У 2003 році Сакагучі встановив критичний зв'язок між цими двома відкриттями. Він довів, що ген FOXP3 відіграє вирішальну роль у розвитку регуляторних Т-клітин, які контролюють інші Т-клітини, запобігаючи атаці на власні клітини організму, а також заспокоюючи імунну систему після знищення патогена, що вона не продовжувала працювати на повну потужність. Мутації в цьому гені викликають серйозне аутоімунне захворювання людей, це називається синдром ІПЕКС. Робота Сакагучі та його колег започаткувала новий напрямок – це дослідження периферичної імунної толерантності. Виявилося, що імунна система має два рівні захисту аутоімунних реакцій. Перший рівень – це центральна толерантність, і другий рівень – це периферична толерантність. Центральна толерантність передбачає, що аутореактивні Т-клітини елімінуються під час їхнього розвитку в тимусі, де відбувається їхнє так зване навчання, розпізнавати, де своє, а де чуже. І другий рівень, як я вже сказала, це периферична толерантність. Це деякі потенційно небезпечні Т-клітини, вони можуть уникати механізму центральної толерантності і потрапляти на периферію. Тоді вони стикаються з механізмами периферичної толерантності, де ключовим компонентом є регуляторні Т-клітини, які ж і відкрив Сакагучі. Клінічне значення. Клінічне значення. Це подальші дослідження підтверджують революційне значення відкриттів для розуміння людського захворювання. Виявилося, що пацієнти з аутоімунними захворюваннями, такими, наприклад, як діабет першого типу, ревматоїдний артрит, розсіяний склероз, вони часто мають низьку кількість функціональних та регуляторних клітин або порушення в їхній функціонуванні саме. Це пояснювало механізм розвитку цих важких захворювань на молекулярному рівні. Так, ну для нас, як для лікарів, це більше розповім про перспективні методи лікування за допомогою відкриття Сакагучі. Фундаментальні знання, отримані завдяки якраз відкриттю Т-клітин, стимулювали розвиток потенційно нових методів лікування у кількох напрямках. Перший напрямок – це лікування аутоімунних захворювань. Дослідники намагаються сприяти утворенню більшої кількості регуляторних Т-клітин. У пілотних дослідженнях пацієнтам вводять інтерлейкін-2. Це такий білок цитокінів, який буде сприяти розмноженню Т-клітин. Друге – це трансплантологія. Вчені виявили можливість застосувати регуляторні Т-клітини для запобігання відторгненню після трансплантації органа. Одна із стратегій полягає в тому, що ізольовані Т-регуляторні клітини від пацієнта Їх розмножують в лабораторії, потім їх повертають пацієнту, який таким чином отримує більшу кількість регуляторних Т-клітин, і які будуть якісніше виконувати свою функцію. Третє, це в нас є таргетна терапія. Тобто у деяких експериментах Т-клітини модифікують, наносять антитіла на їхню поверхню, що дозволяє спрямовувати їх у конкретні органи, наприклад, трансплантовану печінку або нирки, і захищати їх від атаки імунної системи. І четверте, це в нас є онкологія. Відкриття відкрило шлях до розробки нових підходів у лікуванні раку шляхом маніпуляції з активністю регуляторних Т-клітин. Але тут є така проблема, щоб не пригнічувати протипухлинний імунітет. І тому це ще в процесі розроблення та коригування. І також я б хотіла зазначити, що у 2015 році Сакагучі отримав міжнародну премію Герднера, яка часто вважається попередником Нобелівської премії за свій внесок у медичні науки. А у 2025 році його дослідження були відзначені найвищою науковою нагородою – це Нобелівська премія з фізіології та медицини. Премія в розмірі 11 мільйонів шведських крон, на наші це 1,2 мільйони доларів, була розподілена порівну між трьома лауреатами. Це другий рік поспіль, коли в Японії отримують Нобелівську премію після того, як минулого року премію миру отримала організація Ніхон Хіданько. Сакагучі став 30-м японським лауреатом Нобелівської премії. Коментуючи отримання нагороди, 74-річний учений скромно, скромно зазначив: «Я відчуваю справжню честь». І підсумовуючи, відкриття Сакагучі та його колег показало, що імунна система набагато складніша, ніж ми уявляли раніше. Вона постійно балансує між захистом організму та від зовнішніх загроз і стримуванням надмірних реакцій, які можуть завдати шкоди власним тканинам організму. У цьому складному процесі задіють різні типи клітин: розвідники, які виявляють загрозу, кілери, які її знищують, та охоронці, тобто регуляторні клітини, які контролюють, щоб імунна система не вийшла з-під контролю. Наукова робота Сакагучі є прикладом того, як наполегливість і віра у власну гіпотезу, навіть всупереч скептицизму наукових спільноти, можуть призвести до революційних відкриттів. Його дослідження не лише поглибили розуміння фундаментальних механізмів імунної системи, але й започаткували цілий напрям медицини – вивчення периферичної імунної толерантності. Як зазначив Нобелівська асамблея в Королівському інституті, відкриття лауреатів започаткували галузь периферичної толерантності, стимулюючи розробку методів лікування раку та аутоімунних захворювань. Сьогодні ці знання дають нові можливості для терапії тяжких аутоімунних розладів, покращення регуляції трансплантації органів і розробки захворювань. Відкриття регуляторних Т-клітин – це не просто теоретичний прорив, а результат шляху на порятунку до мільйонів життів у майбутньому.
І коли Сакагучі запитали про поради молодим науковцям, він сказав: якщо вас щось цікавить у науці чи у будь-чому іншому, продовжуйте працювати над цим. Ваші інтереси можуть змінюватися, але ви знаєте, що щось знайдете у цьому ландшафті. Одного дня ви можете усвідомити, що робите щось інше, ніж інші, щось більш захоплююче. Завжди потрібен час, щоб досягти чогось важливого. Дякую за увагу.